Привіт, це я, Саша. І сьогодні я хочу розповісти про те, як я провів дві тисячі двадцять четвертий рік, та хочу вам розказати плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так ось, я їхав у Польщу тричі, пішов на обласну олім-, олімпіаду з математики та зайняв перше місце! Випустив оновлення для Smash Hit нуль, зробив першу бету для карти і не тільки. Я хотів більше зробити, але, але був лінивим трохи та не зробив. Пробачте, будь ласка, за неактивність на Ютубі. Сподіваюся на те, що відео буде багато. Ну, я не знаю, чи буде. Та був ще зайнятим трохи, коли була, е, коли була школа. Ну, та й ось. Ну, та й ось. Чи я йшов гуляти так часто? Так. Так ішов, але не записував нічого. Що сталося з Нулхітом? Скажу, що багато драми було навколо цього моду і, і взагалі було дуже неспокійно, але якось я це та зробив. І, і тільки що виправив уже всі баги, які були з Денисом. Денис — це мій друг, якщо що. Ну, і щодо карти, то я першу бету випустив, та другу хочу колись та випустити. Довго вже не випускаю. Та я перейменую карту. Вона буде мати нову назву. Mob Gallery. Чому? Бо буде музика не тільки від однієї людини, а ще й від, від інших. Тому, тому я мушу перейменувати. Вони дозволяють усім використовувати музику, як я думаю. І тому я не переживаю за копірайт проблеми. Я говорю про Майнкрафт карту, якщо що. Ну, щодо, щодо того, які відео я буду знімати. Я буду знімати відео, ну я, ну я обіцяю те, що я, я пообіцяв минулого року, але не зробив. Про Майнкрафт та про Smash Hit точно буде, але я не знаю, чи я буду багато знімати про Smash Hit, оскільки ідей в мене вже небагато. А щодо Майнкрафта, то немало. Можливо, я спробую інші ігри записувати, але подивлюсь. Подивлюсь, що буде. Та все ж таки та спробую щось та зняти поза іграми. Та хто його знає, ну.
Ну, та подивлюсь. Ситуація та. Та й можливо це зроблю. Ну, подивлюся, як то буде. Я. Я сам не впевнений, що буде. Але. Але точно знаю, що буде щось. Щодо війни, то на сум вона таки не закінчилася цього року. Сподіваюся на те, що це відбудеться наступного року і що людей більше не будуть вбивати ті неадеквати. Я не буду називати конкретно хто. Вони такі. Ну і. Ну і скажу ще, що. Я, напевно, все сказав за те, що я хотів сказати. Подивлюся, що буде, що буде завтра. Я подивлюся, чи я зможу кожного дня записувати відео. Ну так хочу, але не думаю, що так вийде. Ну і скажу, що, що сподіваюся на те, що у вас зараз гарний день і з Новим роком вас!